Хочу всім розказати про те, що в нас знов пройшла чудова зустріч з переселенцями в нашій церкві. В нас є чудова команда людей, які відповідали за те, щоб було що їсти, <laughs> було що пити, щоб нам було приємно. В нас були чудові спікери, це наша Анічка Назаренко. І в нас була спікер Сніжана, вона також має бути в нашій церкві, думаю, ви її почуєте. І знаєте, в нас була чудова команда, яка займалася з дітьми. І кожного разу, коли ми служимо переселенцям, ця команда підключається, щоб їхні діти були задіяні і через дітей також залучати всіх цих людей до церкви. Ми бачимо, що цим людям болісно, <laughs> нам зараз болісно, їм ще складніше, тому церква має відповідати на ці виклики, і ми вчимось це робити, в нас не все виходить, але ми робимо, і ми віримо, що будемо робити це краще і краще. Всіх просимо долучатись, якщо ви не задіяні, а відчуваєте, що у вас є якась ідея, підходьте, кажіть нам, ми з задоволенням всіх будемо залучати. І хочемо просто сказати, що є в нас таке служіння, ми видаємо їм пайки після цього, як вони побули на зустрічі. Цей раз вона була така весняна, присвячена жінкам, і тому і спікери були жінки, тому і букетики всім подарували. І ми дуже-дуже багато слів подяки почули від переселенців цього разу. Хоч, знаєте, мені, наприклад, було трошки якось не по собі, що, можливо, зустріч трошки сумна вийшла. Але я зрозуміла, що, мабуть, і такі зустрічі важливі, щоб люди сиділи і плакали. Людей це торкалося, свідчення і Сніжани, яка була в полоні на Азовсталі, і Анічки нашої. Їх такі виклики, як вони з ними справились, як вони це пережили. Ми всі вчимося бути сильними, коли нам тяжко, і це чудово, коли ми можемо цим ділитись. Якщо ви можете поділитись своєю історією, також підходьте. Дякую, церква, що ми можемо це робити, бо без вас, ну, ми всі разом тільки можемо це робити. І чудово, що ми можемо це робити. Долучайтесь.